Всім привіт, друзі! З вами я KONNOR UA, і сьогодні я вам покажу, проведу екскурсію, точніше, на сервері Майнхавен. Я думаю, дехто з вас вже бачив цей сервер неодноразово. В інших блогерів, таких як Містер Максимум, Фенікс, хто там ще, боже. Я всіх ще не запам'ятав, тому. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, хочу сьогодні вам провести екскурсію, показати, що я досяг. Хтось може сказати, що це я вкрав ідею в Фенікса. Ні, я не вкрав, я надихнувся. Так от, відразу до суті. Зараз я не в своєму будинку, я в будинку Мазми UA. Вона тут теж є. Ну, я тільки з шахти повернувся. Я був там пару майнкрафтерських днів. І це було єдине місце, куди я міг забігти поспати. Зараз, як ви бачите, на сервері нікого нема, крім. Ну, коротше. Нікого нема на сервері, крім мене. Тому можу вам провести екскурсію спокійно. Це будинок Мазма, як я сказав. Він був колись будинок Блейза. Але зараз він, ну, Блейз переїхав, побачите потім вже. Тут футбольне поле, без поняття, на що вони його побудували, але якщо є, то хай буде. Далі тут у нас такий район магазинчиків, як я його сам називаю. Боже, оце будинок. Я ніяк не запам'ятаю його ім'я. Ні, я не згадаю, серйозно. Якщо ти дивишся, вибачаюся, я реально забув твоє ім'я. Боже. Короче, це його магазинчик, не знаю, чи він закритий, чи що. Але, як ви бачите. Тут, здається, будинок Блейза, Блейз Шоп, да. Ой, от тільки що не зламав. Ні. Тут у нього, ну, декор для. Коротше, тут все є, що треба. До речі. Давайте зараз сходимо, мені треба глянути дещо. Відчинено, та понятно. Відділ дорогих речей. Ой, ой-ой-ой-ой. Ой. Чарна штука, два алмази. Угу, ну, понятно, тут недорого. Як для майнхавенських тут. До речі, цікавий факт. Я ходив в шахту, хотів знайти діаманти. Ніде нема діамантів. Так, що у нас тут? Акція. Все безплатно, і ця ідея точно підтримана Блейзом. Ні. Понятно, що тут у нас? Понятно, які тут гарні ресурси.
Отже що, а мені факел треба. Бо я через те і вийшов з тої шахти, що в мене факели закінчились. Це теж магазин, я вже. А це що? Це теж та акція. Чи що? Так, давайте далі. Тут у нас такий скверик. Ну, мені подобається, правда, тут не вистачає чогось, ну, наприклад, доріжок, отак от тут. Давайте я промовчу, що це. Ой. Що? Да, Mission Kitchen, Mission Kitchen. Ото його магазин точно. Це. Серйозно, я сам не уявляю, що це. Лавка Mission Kitchen. Дерево і камінь. Дерево 10 штук, любих дерев. Понятно. Тут у нас прапор України красивий. Це дерево збудував Фенікс, як я знаю. Воу, що тут таке? Це типу чиясь хата чи що? Щось викопано, щось. Боже, я тут ще не був під цим деревом. О, тут такий маяк, дивіться, який крутий, я там теж не був, я, напевно, ще не буду. Це магазин Іо. Це, якщо не помиляюся, мені здається, я не пам'ятаю, чесно, хто це. Це чи містер Максимум, здається. Да, це містер Максимум. Це його магазинчик. До речі, якщо ви хочете теж, якщо ви блогер, у вас більше там, здається, 100 підписників, і ви хочете приєднатися, то можете писати мені в коментарі, я передам містеру Максимуму, він головний тут. Якщо він ствердить вашу кандидатуру, то ви зможете грати. Це таке, щоб хто хоче, той пишіть. Так, тут у нас якась какофонія відбувається. Тут, скажімо, знаєте, нерозвинута інфраструктура тут взагалі. Тут, як ви бачите, ферма тростини, якась ферма, тут шахта. До речі, якщо ви будете на цьому сервері, ніколи не йдіть в ту шахту, там нічого нема вже. Я там колись провів 3 години, нічого не знайшов. Реально, жодного діаманта. Прокопав гігантський тунель туди, блоків 500. Там наткнувся на Блейза, який там копався. І там мене вбили моби. Я втратив елітри, які купив за 10 діамантів у містера Максимума. І тепер у мене нічого нема. Це хата Блейз. Ой, якого Блейза? Фенікса нова. Дивіться, який котедж. Котедж, ну, більше якийсь маєток. А це моя хата, старий будинок Фенікса, він мені подарував його.
Тут його собачки, це Флеш, F16 і безіменний. А, і ліжко забрав. Хм. Пожалкував мені ліжка. Окей, далі, тут я вперше. Я взагалі, мене не було на сервері. Я ж дивився, тільки що відео Фенікса, тут був повноцінний міст. Чи мені здалося, окей. Я розумію, тут мав бути міст, але він чи згорів, чи що? Що з мостом? Серйозно, що з мостом? Ні, тут реально був нормальний міст. Окей. Тут живе містер Демонік. У нього <laughs> якийсь такий городик. Така хатка. Ну, я просто заглянув так от. Ідіть. Понятно. Я хотів вам показати, як там все всередині. А я вам покажу, як там все. А, ні, не покажу, він крив, окей. Містер Домінік, якщо ти дивився, вибачайся, я просто хотів показати, як там все всередині. Ой, так, а це новий будинок Блейза, той, що був. Ну, це той. Що це таке? Господи, ну, коротше, це його хата. Це його озерце, чи що? Як ви бачите, все. Дім Блейз. Дайте я закрию, бо я знаю, як то відкриєш і тебе вб'є тоді. Увага, територія Блейза, проект, понятно. А ви спитаєте, що це таке? Я вам зараз все поясню. Тут я готуюсь до проекту мого першого. Давайте я зроблю сходи, щоб вам показати, бо мені тут вони і треба для проекту поки що. Напевно, відразу після того, як зніму це відео, буду ну, проект тут організовувати. Тут буде замок стояти такий перший, напевно, назву його якось Новомайнхевенський замок короля Конора Першого. А прикольно звучить. Тут лісок я висадив самостійно. Тут була пустка, скажімо, пустка. Далі це моя дача. Така дача. О, містер Демонік. Так, тут моя така дача, це мені з облаштуванням допоміг Фенікс. Тут у мене такі ресурси, ну трошки. Дещо підігнали мені якось і шалкери. Дещо сам добув. Ну, в принципі. В принципі, друзі, все на цьому. Тому дякую за перегляд. Якщо ви чекаєте Цей, боже, проект мій перший, то пишіть в коментарі. Я зараз буду вже для цього ресурси добувати, бо там треба стільки каменю, що це просто. Я в шоці. Окей, бувайте.